Астрологічний прогноз з 23 по 25 грудня з приводу війни. Планети будуть в Козорогі і почнеться в п'ятницю в день новий лунний місяць Козорогі. Козорог – це знак зодіака, пов'язаний з тим, що на горі. І тому відбуваються політичні події на самих вищих рівнях. Також Козірог пов'язаний зі структурою, а оскільки в Козірогі ретроградний Меркурій, то очевидно тому в Російській Федерації йдуть реформи структури армії. Також Козорог – це знак зодіака, пов'язаний з обмеженнями, і тому 23-24 в п'ятницю і суботу можуть відчуватися сильне обмеження різні, в кого зі світлом пов'язане, в кого чи ще з чим. І цих обмежень важливо дотримуватися, не спробувати їх зруйнувати, ці обмеження. Далі, оця напружена квадратура, це означає, що Юпітер в Овні дещо хочеться швидко зробити і бігти вперед, а планети в Козорогі означають, що щось треба робити по правилам. Козірог – знак правил і схем, тому в ці дні дуже важливо все робити по правилам, по схемам і не поспішати. Поспішиш – людей насмішиш. Така поговорка на ці дні. Оскільки місяць ще не видно його на небі, молодик з'явиться аж десь у неділю, то це означає, що мало енергії місяця буде в п'ятницю і суботу. Енергія місяця означає адаптація. Тому може бути така проблема, що немає адаптації, не адаптовано щось до чогось. Тобто, і знову ж таки, бажання на силі, на волі, на ініціативі щось пропіхнути. Таким чином, я б рекомендував насильство не робити, а якщо щось не виходить, то просто зачекати до неділі. В неділю місяць вже буде видно на небі, появиться адаптація людей до ситуації, ситуації до людей. І найбільш благоприятний день для всяких справ – це неділя. Тому що місяць буде вже видно на небі, і це буде вже третя лунна доба, і там аспекти всякі до місяця будуть. Можливо, в багатьох людей є хтось, хто стоїть вище нього. Козорог означає хтось, хто стоїть вище людини. Це може бути людина і система. Начальник, наприклад, командир в армії. І якісь процеси відбуваються пов'язані з тим, що домінує над людиною. Оскільки буде ретроградний Меркурій, то краще не брати штурмом якісь обмеження, які зараз у людей відбуваються, а ну, уважно їх вивчити і змінити свій підхід. Ретроградний Меркурій означає змінити свій підхід. Це дуже важливо. Хто не змінює свій підхід зараз, то ну, можуть бути нестиковки в період ретроградного Меркурія, а вже період ретроградного Меркурія. Детальніше про період ретроградного Меркурію я розказав в минулому відео. Хто не бачив, запрошую подивитись, посилання на нього я залишу. На фронті Козорог означає обмеження, це означає, може бути обмеження постачання десь в логістиці проблеми і таке інше. Якісь дуже важливі історії відбуваються в керівництві. Весь Козорог знаходиться напроти рака, рак означає комфорт. Тому якимсь людям це буде ну, некомфортно. Також Козірог пов'язаний з холодом, тому поки багато планет в Козірогі, більше всього в п'ятницю і в суботу, дуже опасний холод. Також в п'ятницю і суботу будуть розпочинатися якісь важливі справи, які потім будуть цілий місяць реалізовуватися. Ну, це лунний місяць починається. Ще хочеться відмітити, що це радикальний знак зодіака Козірог, і він пов'язаний з таким принциповими рішеннями, радикальними. Люди можуть вести себе дуже категорично. Вот. Більше ну, адаптовано люди будуть вести себе вже в неділю. В суботу дуже багато, дуже сильна концентрація планет, це якась концентрація військових сил на якомусь напрямку. Також люди десь можуть збиратися. Плутон пов'язаний із залякуванням, тому можуть залякувати. Але ну, це просто лячки, це не реальність. Дякую за увагу, на все добре.